Коли ми зараз ось тут з тобою записуємо це інтерв'ю, нам ще невідомо, коли почнеться чемпіонат, та й, чесно, невідома остаточна кількість команд, які приймуть в ньому участь. Проте ми готуємося, ми бажаємо грати. Хотілося б, звісно, надалі грати в палаці спорту, в головній арені всієї країни. Але на зараз ми готуємося, що розпочнемо точно сезон на арені по вулиці міста Шалет, на якій ми тренуємося.
Та готуємося, як завжди. Збори проходять. Якось по-другому готуватися, не знаю. В обичному темпі йдемо. Будемо грати на всю силу, як можемо. Віддаватися, а там буде видно.
Підготовка проходить планово з тренером. Я знайомий, з його вимогами я також знайомий.
Зранку зал, потім ввечері в нас льодове тренування кожен день. Ну, спочатку було важко, після літа, звісно, тренуватися, але я майже все літо тренувався, тому вже звик. Я думаю, що ми тренуємося більше, ніж інші команди, ну так дивлячись там на все. Тому я думаю, що в цьому сезоні ми повинні показати вищий результат.
Я не можу сказати, що ми доволі сильно змінилися за складом, але я вважаю, що ми підписали доволі добрих хлопців, які змінять колектив на краще. В першу чергу, як команда, як організація, впевнений, з ними ми станемо краще.
Дехто пішов, дехто з'явився. Плюс-мінус перекрили, мабуть, ті позиції, які пішли хлопці новими. Підготовка так дещо додали нового. З'явився тренер по фітнесу. В цьому плані стало яскравіше, скажімо так, і цікавіше.
Приїхав Тімрюк, дуже великий хлопець, який фізично дуже гарно готов. Да, я сподіваюся, що це буде посилення нашої команди.
Влад Темрюк, ну він недавно приїхав до нас. Поки такий непонятний фрукт, якщо можна так виразитись. Ну, теж веселий хлопець. Я зараз з ним живу у кімнаті в готелі. Более-менее.
Це Олексій Мельніков, який перейшов до нас після останнього сезону за Берсерків. Нікіта Лісніков – це захисник, і ми дуже шукали захисника. Взагалі в українському хокеї зараз це дефіцитна позиція. Декілька молодих виконавців до нас приєдналося. І, звичайно, це Севастьян Карпенко. Сєва добре всім відомий, він грав за багато клубів, за збірну України, але останні 3 роки він брав перерву щодо своїх виступів на професійному рівні.
А Сєва Карпенко дуже додає якогось настрою, може десь сказати правильних слів, ну і розслабить якось в хорошому слові команду.
І то, що як зігралися, ну, ще є час, щоб зігратися. Хлопці на тренуваннях видають інколи дуже хороші комбінації. Ну, я думаю, що це посилення нашої команди.
Ну, скажімо так, підсилилась чи ні, скажімо так, команда не стала слабіше, да, ніж рік тому назад. Тому задачі ті ж, задачі боротися за титули. Да. На жаль, минулого року ми не змогли, або, можна сказати, нам не дали це зробити. Чекаємо з нетерпінням наступний сезон.
Ну, я впевнений, що ці хлопці додадуть нам сили як колективу. Хтось з них, можливо, поведе команду вперед за собою разом з Сергієм Черненком, з Ярославом Панченком, з Денісом Берніксом, які лишилися у нас. Хочеться показати з цим колективом результат кращий, який був у минулому сезоні.
Планів купа, але думаю, що не можу нічого розповісти через те, що не зрозуміло поки що, де саме ми будемо грати наші матчі. А це пов'язано вже ж з станом енергетики в Україні і, ну, багато, багато проблем саме інфраструктурних. А це, ну, деякі наші ідеї пов'язані саме з місцем проведення матчів, де ми будемо грати наші домашні матчі, так скажемо.
Цей кубок не буде перевіркою. Перевірку, я думаю, ми пройшли в передсезонних матчах. Особливо головна перевірка була це товариські матчі з командою Coventry Blaze. Це були ігри досить доброго рівня, хоча ми програли другу гру 0-12. Це трохи шокувало всіх, готувались по-іншому. Але я думаю, що саме в таких іграх команда стає краще, і добре, що це сталося на передсезонних матчах. Ну, а потім сталося те, що сталося. Ми втратили Боріса Бабіка, який відмовився виступати за нашу команду надалі.
Бабік, як то кажучи, пішов по-англійськи, да. Да, перед кубком, да, ми хотіли домовитися, щоб він відіграв кубок. Ну, так не роблять, да.
Був великий масований ракетний обстріл. Він за минулий сезон і близько такого не чув, не бачив. І як він казав, що після цього в нього почались, він не міг нормально спати, нормально тренуватися, віддаватися на 100% на гру. До цього ще додалося наші проблеми з тим, що менше льоду, гірші роздягальні, завжди потрібно свою форму носити. І сукупність цих проблем, ну, мабуть, і змусила його залишити наш клуб.
Ну, вирішив так, да. На жаль, Бойко, у нього травма, да.
Я вийшов на тренування у вівторок. Чесно, це було не дуже схоже на тренування, бо нога боліла, і я ще нормально не міг тренуватись. У четвер вже 100% тренувався і вважав, що готовий грати.
Но ми йому довірили, да, він грав два періоди, він грав дуже добре, да, почищав наші помилки, тому к ньому таких претензій немає. Да.
За Боріса дуже шкода. Насамперед, як людина за ним сумую, він дуже класний був.
Особливість кубкових турнірів від турнірів регулярного чемпіонату полягає в тому, що це завжди одна гра. Тобто кожну гру ти можеш програти, і на цьому для тебе змагання закінчуються.
Я не відчував, що вони сильніше, просто якось ми не зібрались щось, чи не пішла гра, можна сказати.
Дуже хвилювалися, не розумію чому, дуже хвилювались, дуже поспішали забити такий швидкий гол, дуже допускали якісь, ну, помилки, ну, які, ну, таких не буває, я таких не бачу помилки. Да?
Можливо, занадто самовпевнено вийшли грати. Все ж таки десь в голові сиділо, що в нас команда, не знаю, не хочу казати такого, але все ж таки сильніше. І виконавці, і гравці, і тренерський штаб. Важко було навіть уявити, що ми можемо програти. Тому це якось, мабуть, негативно на нас вплинуло. Але щось пішло не по плану.
Перший період там забили вроді гол, но не зарахували, ну все.
Але це суддівське рішення, ми, на жаль, на нього ніяк не можемо вплинути. Це вже досвід багатьох сезонів. Особисто я передивився кілька разів його. Це чистий гол, там навіть нема до чого там зацепитися. Тому... Але маємо те, що маємо.
Я думаю, що якщо б зарахували цю шайбу, ми б подвоїли потім перевагу і далі було б легше, але така доля.
Не впізнав свою команду, не впізнав і, наверное, найгірший матч за всі, да, даже та поразка в Англії 12-0, но сьогодні, ну, 90% гравців, ну, зіграли вообще дуже-дуже слабо.
Це і є особливість кубку, що може бути несподіванка, тому ніколи не можна економити сили або недооцінювати суперника і ретельно готуватися, бо як можливості на помилку немає.
Очікування від сезону: <clears throat> хотілося б нарешті стати чемпіоном України, виграти Кубок України. Я максималіст по життю, тому завжди перед собою в першу чергу ставлю найвищі цілі. Будемо працювати, щоб стати чемпіонами.
В цьому сезоні спортивна ціль ми маємо, скажімо так, піднятися ланками українського чемпіонату. Тобто четверте місце – це точно не варіант для цього сезону. І я думаю, що команда підсилилась, і ми, ну, 100% спроможні і навіть виграти цей сезон.
З точки зору розвитку клубу, ну, глобального, а вже ж наші плани, ну, дещо не лімітуються одним роком, тому глобально розвивати команду. Сподіваюся, що вистачить нам сил продовжити розвивати і жіночу команду. Є вже ж нашу співпрацю з Крижинкою, тобто молодіжну команду, яка взагалі-то показала суперрезультати, ну, тобто виграли чемпіонат, тому вони, ну, там супермолодці. І я сподіваюся, що цього року вони повторять свій успіх. А вже ж є ціль будівництва своєї арени, що, напевно, напряму не стосується самої команди, але це як організації, як Kyiv Capitals, це величезна задача, яку ми перед собою ставимо. Працюємо над цим. Коли це буде, вже ж не зможу сказати, тому що ми зараз всі трохи в іншій реальності знаходимося в Україні. Але я сподіваюся, що це буде, і це таки буде лендмарк в нашому місті, який будуть приходити грати, тренуватись, діти, дорослі. Ну, хотілося б таку сучасну, класну арену, інфраструктурну локацію мати саме присвячену хокею. Ми б хотіли стати частиною цього розвитку і надалі, і щоб Україна повернула собі ту потужність, хокейну потужність світову, яку вона мала і раніше.